Всім привіт! Я Олег Поліщук, ви на каналі Німецько-український діалог, і сьогодні ми поговоримо про наступне. По-перше, я дам вам більш розширену відповідь на питання, чи можна покидати Німеччину згідно з 24 параграфом. І друге, про що би я хотів вам сьогодні розповісти, так це про те, які зміни для біженців із України вже вступили в силу з 1 вересня 2022 року. І так, друзі, чи можна покидати Німеччину згідно з 24 параграфом? Все залежить від того, на якій стадії у вас знаходиться оформлення документів. Якщо на сьогоднішній день ви вже маєте на руках Aufenthaltstitel, так скажімо, вид на проживання тут в Німеччині, в більшості випадків він дається на 2 роки, то ви можете без проблем покинути територію Німеччини, але зверніть увагу на те, що якщо ви покинете територію Німеччини більше ніж на півроку і не повернетесь, то ви просто автоматично втратите цей статус. Тому до 6 місяців ви можете спокійно покидати Німеччину. Але є ще одне але. При цьому ви не повинні мати зобов'язання перед соціальними службами тут в Німеччині та не повинні отримувати будь-які соціальні пільгові виплати. Бо якщо ви отримуєте такі виплати, то тут діє зовсім інше правило. Якщо ви вже пов'язані з соціальними службами в Німеччині та зареєстровані або в джоб-центрі, в центрі зайнятості, або в соціальних службах, це якщо ви пенсіонер, то така служба у нас в Баварії називається Amt für Soziale Leistungen, то ви не можете покидати територію Німеччини більше ніж на 21 день на рік, з тією умовою, що за вами залишаються всі пільгові виплати. Але і в цьому випадку, друзі, не забудьте попередити служби про те, що ви будете відлучатись. Бажано це зробити в письмовому вигляді. Мені тут деякі з наших підписників дуже часто задають питання, на якій мові попереджати, я нічого не розуміюся на німецькій, англійська так собі. Тут я надам уже приватну відповідь, друзі. Є така програмка Google-перекладач. В більшості випадків, принаймні з російської мови на німецьку, вона перекладає вже більш-менш нормально, з української відсотків на 10-15 гірше, але тим паче ви можете написати текст українською або російською мовою і таким чином через Google-перекладач отримати німецькомовний варіант, який і надіслати до того ж джоб-центру чи Amtu für Soziale Leistungen.
І ще один момент, по якому вам не бажано покидати Німеччину згідно 24-го параграфу, це той момент, коли ви ще не отримали Aufenthaltstitel. Іншими словами, у вас ще немає досвідки на те, що ви маєте вид на проживання тут в Німеччині, але вже є такий папір, який називається Fiktionsbescheinigung. Так ось на багатьох форумах юристи також не рекомендують покидати Німеччину з Fiktionsbescheinigung. Я рекомендую вам потерпіти ці 2-3 неділі, отримати вже посвідку на проживання легально і тоді вже в такому випадку покидати Німеччину. Але якщо, друзі, ви тільки прибули до Німеччини, подали заяву згідно параграфу 24 і на руках маєте тільки Ankunftsnachweis, це підтвердження про ваше прибуття, то я не рекомендую не тільки покидати Німеччину, а і те місце, в якому ви подавали реєстрацію. Дочекайтеся повного оформлення документів, а потім вже робіть зміну як мінімум землі. Хоча зразу хочу попередити вас, що це буде зробити не дуже і просто, бо у вас будуть вже певні зобов'язання, і ви будете на якийсь термін, можна так сказати, прив'язані до тієї землі, в якій ви робили подачу на 24 параграф. А зараз перед тим, друзі, як я перейду до висвітлення другого питання і відповім вам на те, які зміни вже діють для біженців із України тут в Німеччині з 1 вересня 2022 року, я хочу надати вам ще одну таку інформацію. Сьогодні зранку побачив рекламку від Deutsche Welle у мене на сторінці у Facebook, яка стосувалась безпосередньо біженців з України та називалась, навіть прочитаю, 12 з 16 земель ФРН не можуть приймати біженців із України. Друзі, якщо ви побачите таку інформацію, не переймайтеся в цьому сильно, тому що коли я вже перейшов безпосередньо на саму статтю, то я просто зрозумів, що цей заголовок створений для того, щоб продати перегляди на сайті Deutsche Welle. Мені здається, тому що я там не знайшов перелік земель конкретний, які вже відмовляють біженцям із України. Тільки Бранденбург та Північний Рейн-Вестфалія мають зараз труднощі з прийому біженців. Землі, які залишились, які вам не назвав, до сьогоднішнього моменту продовжують приймати біженців, хоча керівництво багатьох з цих земель вже посилається на те, що недостатньо мають ресурсів, особливо це того, що стосується місця для того, щоб прийняти ще біженців із України. А ми переходимо до питання, які зміни вже діють з 1 вересня 2022 року для біженців із України. По-перше, друзі, на що я хочу звернути увагу, так це хороша новина. Німеччина подовжила дію безвізу для українців до кінця листопада 2022 року. Іншими словами, це означає те, що люди, які прибули в Німеччину, впродовж 180 днів мають 90-денний термін для того, щоби або подати і отримати німецьку візу, або подати дозвіл на отримання захисту згідно з параграфом 24. Якщо впродовж цих днів ви покинете Німеччину, то відлік не буде починатися спочатку, а відлік буде продовжуватися з того моменту, коли ви вперше в'їхали до Німеччини. Тому якщо впродовж 90 днів після вашого першого в'їзду до Німеччини ви не подасте заяву, або не отримаєте німецьку візу, або не подасте заяву на отримання притулку тут в Німеччині, то через 90 днів ваше перебування в Німеччині вже буде рахуватись незаконним. Також, друзі, ця зміна вплинула на кінцеві терміни, пов'язані з подачею заяви та отримання дозволу на перебування тут в Німеччині згідно з 24 параграфом. Тому, якщо ви до 24 лютого 2022 року перебували на території України та в'їхали в Німеччину з 24 лютого по 3 червня включно, то ви вже мали подати дозвіл на отримання реєстрації згідно з параграфом 24 до кінця серпня 2022 року. Якщо ви до 24 лютого 2022 року знаходились на території України, але в'їхали до Німеччини вже після 3 червня 2022 року, то у вас ще є 90 днів від моменту в'їзду до Німеччини для того, щоб подати заявку на оформлення параграфу 24. Але якщо ви вже з початку вересня за ці 3 дні в'їхали на територію Німеччини або тільки збираєтесь в'їхати на територію Німеччини, то у вас також є 90 днів, за які ви маєте подати заяву на отримання відповідного статусу згідно з параграфом 24.
На цьому все, друзі, на сьогодні. Я Олег Поліщук, ви на каналі Німецько-український діалог. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Пам'ятайте, що ваші коментарі, ваші лайки дуже допомагають нам розвивати канал. Будьте активні, пишіть, що для вас є важливим. Можливо, на якісь ваші питання ми дамо відповідь або знімемо нове відео, або дамо відповідь прямо під вашими коментарями. Я знаю, що не всі теми ще розкриті, що ще є дуже багато чого, чого ви не знаєте тут в Німеччині, але завжди краще, коли ми відчуваємо ваші потреби і таким чином вже надаємо відповідну відповідь на ці ваші потреби. Україна переможе, перемога буде за нами. До зустрічі в наступних відео.